Циркові розваги не під традиційним шатром, а просто неба. На уроки пантоміми, сценічної пластики та жонглювання запрошують усіх учасників та гостей міжнародної творчої лабораторії «АртПоле.ІФ». Ці заняття, кажуть досвідчені педагоги, розвивають моторику, координацію та вестибулярний апарат. Аби визначитися, що краще вдається, потрібно спробувати все, каже киянка Олена, яка навчає класичному і контактному жонглюванню.
Есть в Киеве студия «Проти ночи», которая учит и жонглировать, и работать с хупом, также и с огнями. Вот. Мы приехали сюда учить детей и взрослых. Пока приходят только взрослые. Девочкам легко крутить обручи, мальчикам, конечно, интересно вот пои Миша крутит и мячики.
14-літній Мишко вибір на користь циркового мистецтва зробив уже давно. Каже, це незвичайно, а ще він любить дивувати і тішити людей. Жонглерське вміння опановував самостійно за допомогою відеоуроків. Тут усе залежить не лише від вправності рук, але й способу мислення.
Научиться самому было довольно легко, а учить людей, объяснить им это намного тяжелее. Жонглирование совмещает в себе работу двух полушарий мозга, и это для человеческого мозга непривычно и очень тяжело.
Якщо дорослим учасникам майстер-класу цікаво випробувати свою спритність і реакцію, то дітей вабить передусім яскравість усього приладдя та відчуття на дотик. Десятилітня Даринка з Івано-Франківська на АртПоле приїздить ще з 4 років, однак на циркові розваги потрапила вперше.
Мене не вчили, я сама пробувала, пробувала, але в мене не дуже виходить. Тут є багато майстер-класів. Я приїхала сюди, щоб навчитися.
Ну а під захистом справжнього індіанського тіпі АртПоле.ІФ тішить малечу різного віку майстер-класами «Нове життя старого одягу», також із плетива гачком і кераміки. Крім того, діти експериментують у акустичній майстерні казки «Велике вухо» та опановують ціанотипію. Дорослі ж імпровізують із танцем і йогою, шукають дорогу до персонального звуку в лабораторії шуму та овочевому оркестрі «Паприка Лаба».